Audi e-tron 55 в дуже гарному поєднанні кольорів. Ось такий насичений синій з ефектним білим, світлим бежевим салоном з натуральної шкіри. По комплектації це у нас дуже гарна насичена комплектація, зовнішній S-line, максимальні матричні фари з автодальнім з вирізанням зустрічного транспорту, топові 21 диски, оранжеві супорта, порти зарядки є з двох сторін, опційний також з правого боку, безключовий доступ. По салону натуральна шкіра, самі-самі топові сидіння, індивідуально-контурні, зі всіма підкачками, регулюваннями, з підколінною підтримкою, пам'ять сидінь, Bang Olufsen акустика, сама максимальна ambient підсвітка по салону, в тому числі підсвічується гнізда ремнів, вставки з кореня волоського горіху, справжні, повний шкіряний пакет, панель в шкірі, карти, проекційний дисплей, панорама, чорна стеля, бездротовий Apple CarPlay, адаптивний круїз з підрулюванням, самий максимальний, який може бути, всі асистенти, чотирьохзонний клімат, абсолютно ідеальний стан автомобіля, підігрів також задніх сидінь. Є ще до нього фаркоп в комплекті, два ключі, Audi код. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі, жодного фарбованого елемента. Насправді дуже ефектне поєднання кольорів. Ось цей такий насичений синій. Хром йому дуже пасує, світлий салон. Оце є дуже-дуже приємна натуральна шкіра. Не дермантин, бувають на дермантині. Це є справжня натуральна шкіра Валькона, найкраща, яка в них йде, найкращий салон, який в них буває. 142 тисячі пробігу. Автомобіль має ще гарантію на батарею. Нагадаю, що у нас це є подвійна S-Line, це є салон S-Line і зовнішній обвіс S-Line. Хто вагається стосовно пробігу автомобіля, його батареї, всі перевірки зроблено. Можемо зробити навіть наступним чином. У нас є e-tron з пробігами в 3 рази меншими. Беремо два автомобіля, виїжджаємо разом з вами на трасу, проїжджаємо 100, 200, 300 км, скільки ви хочете, і ви побачите, що запас ходу в них буде одинаковий. Цей пробіг, який є, на батарею не впливає жодним чином, плюс, нагадаю, у вас ще підтримується гарантія на батарею.